Шостка продовжує оговтуватись від ракетних ударів, яких завдав ворог минулого тижня. Ця тема стала ключовою під час щотижневої апаратної наради.
Минула неділя була надзвичайно складна. Ворог декілька разів обстрілював територію нашої громади різними ракетами. І тільки по попередніх підрахунках він затратив на обстріл нашої громади більше коштів, ніж три річних бюджети всієї громади. Можете собі уявити, які ресурси тратяться для того, щоб знищити підприємство, для того, щоб пошкоджити школу, пошкоджити лікарню, пошкоджити цілий ряд житлових будинків.
Зараз у громаді працюють над відновленням будинків. Також постраждалі отримують допомогу від міста та держави.
Завдання наше на відновлення всього, що пошкоджено. І перш за все буде надана допомога матеріальна жителям, які живуть у будинках, які пошкоджені, квартири, будинки. Це не буде відшкодування в повній мірі, тому що це завдання держави. Я прошу всіх, щоб ми розуміли, зареєструватися в Дії. Всі пошкодження повинні бути зареєстровані. І держава надає допомогу в відновленні. А ми матеріальну допомогу теж на те, щоб люди могли щось закрити, щось підготувати, щось підтримати для того, щоб можна жити в таких складних умовах.
Міський голова поцікавився у начальника управління праці та соціального захисту населення щодо процесу отримання допомоги мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілу.
Матеріальна допомога на відновлення житла пошкодженого буде через вас іти?
Так, через територіальний центр відповідно нашої програми.
Ну, приймайте заяви, будемо реагувати відповідно.
За словами Наталії Сергейко, заклади освіти громади працюють над усуненням наслідків ворожих атак.
Минулого тижня працювали над усуненням пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів закладів загальної середньої освіти. Подали відповідну інформацію до департаменту освіти. Чекаємо на кошти для повного відновлення.
Міський голова зауважив на тому, що необхідно консолідувати зусилля станцій юних техніків, аби прискорити роботу у напрямку покращення дронів.
Ми вчора збиралися по дронам, був ваш Запівахін, але я бачу, що нема там консолідації ваших фахівців на одному напрямку. Тому їх собирайте, я буду кожен день приходити, поки не наладиться робота. Всі, хто задіяний на роботу з дронами, з збиранням, нові функції і таке інше.
Сергій Шкарін наголосив на необхідності подати заяви тим мешканцям громади, житло яких постраждало від ракетних ударів.
На минулому тижні проводили роботи по опрацюванню пошкоджень, документуванню їх і готуємось до внесення їх до єдиного державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. На минулому тижні ми отримали до нього доступ. Наголошую, що згідно з прийнятим законом про компенсацію за пошкодження та знищення окремих видів нерухомого майна внаслідок бойових дій, це обов'язково громадяни, житло яких отримало ушкодження внаслідок бойових дій, повинні обов'язково подати дані в Дію, в застосунок Дії.
Це стосується житла, це стосується і освіти, це стосується і охорони здоров'я, це стосується і доріг.
Так.
Одна з ракет же прямо на дорогу прилетіла, не одна, а дві вже.
Так.
Прямо на середину дороги, тільки шльоп і є. Тому я наголошую всіх і для громадськості, щоб ми всі розуміли, реєструватися повинен кожен. Нема реєстрації, ми теж надавати матеріальну допомогу не зможемо. Тобто всім, хто отримав пошкодження житла, в залежності від рівня пошкодження ми надамо матеріальну допомогу, але після того, як буде проведена реєстрація в державному реєстрі.
Міський голова Микола Нога дав доручення посилити роботу у цьому напрямку, аби почати процес оформлення фінансової допомоги для постраждалих внаслідок обстрілів.
Ви, Сергій і Тригуб вместе сьогодні, завтра, післязавтра попрацюєте в усіх мікрорайонах, де є пошкодження, і завершить обход людей, щоб було зрозуміло, скільки будинків пошкоджено, який рівень пошкодження, скільки приблизні матеріальні втрати при цих пошкодженнях.
Микола Нога наголосив на необхідності надати гуманітарну допомогу тим родинам, які постраждали від ракетних ударів, що сталися минулого тижня.
Наполягаю всі, хто задіяний в процес допомоги людям при пошкодженні, на цій неділі працюємо, в тому числі і гуманітарну допомогу там допомогти людям є. У когось там і приналежності постільні ушкоджені, у когось харчі перевернуті, там ушкодження великі. Тому надамо і матеріальну допомогу, і будемо надавати гуманітарну допомогу цим людям, які втратили майно або пошкоджене.